Виїхали на цей, продали риженьких ребят. Осік був самий главний при цьому, при цій
Купівлі і продажі.
купівлі, продажі, да, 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 при цьому договорнякові. Зараз їдемо в Бершадь. Е, Можливо, купимо мамі кролика, вона замовляла нам. Не такого, що їсти, а такого, що е, дати цей кролишкам, да, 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 щоб він работав.
Запліднювати.
Купимо кор- корми свинкам, бройлерам і будемо їхати додому.
Їдемо до мамулі. Ти щасливий?
Все. Я? <laughs> А чого я маю бути щасливий?
Да. Ну як, ти своїх, скажем, діток передав в надіжні руки.
Ну, будемо надіятися, да, що передали в надійні руки, тому що це, ну, кожен раз, як продаєш свині, трохи якийсь цей камінь на цьому, що вилив, вилияв, виплекав і пішли.
Мандраж?
Ну, для того ми ними і займаємося. Доброго до побачення. Дорожка трошки розбита. У нас до Сіївки то поганенька дорога. Голольот, а тут вже машини роз'їздили. Що як будемо їхати з Ясією на Умань, то можливо, можливо, дорога буде хороша. Якщо не завіє.
Все, пока-пока.
Пока-пока.